Світ професій. Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато. Я в пекарні працював і хліб м'якенький випікав. Водій автобуса щоранку на зупинці біля ганку діточок везе до школи, не спізняється ніколи. Художник чудові картини малює, в музеї милуюсь пейзажами я. Там рідна природа, річки і долини, лани золоті, Україна моя. Няня у садку як ненька, чепурненька та гарненька, прибере та нагодує, на роботі не нудьгує, одягтися допоможе і хустиночку знайде, бо без неї наш новенький у садочку пропаде. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книжку, олівець видає нам продавець. Дядя Вася водолаз у ставку знайшов КамАЗ. У воді весь час працює, а бува, людей рятує. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а треба нам номер пожежників знать. 101. Кролик в шляпі вмить зникає, фокусник його ховає, в цирку завжди виступає та малечу забавляє. Космонавт у кораблі відлітає від землі. Буде космос він вивчати, землю з неба розглядати. На все добре.